Понеділок, 24 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. 19 ракет різних типів. Одещина знову пережила пекельну ніч. Одна людина загинула, десятки поранені. Тримають свій фронт. Напередодні Дня медика ми розпочинаємо цикл сюжетів про тих, хто цілодобово рятує людей в умовах повномасштабної війни. Перша автошкола для людей з інвалідністю у Дніпрі. Наші кореспонденти вже дізнались, як проходять практичні заняття. День із тривогами, але без атак. Станом на 17-ту ситуація в області спокійна. Та вчора окупанти обстріляли Синельниківський район. У Великомихайлівській громаді поранена жінка. У той момент вона їхала на авто. У стані середньої тяжкості її шпиталізували. Ввечері та вночі ворог з артилерії декілька разів гатив по Нікопольщині.
Вчора пізно ввечері ворог вдарив по Мирівській громаді Нікопольського району, застосувавши важку артилерію. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених.
Нічний терор Одещини. Росіяни знову атакували портову інфраструктуру. Є поранені. ЗСУ мають успіх на сході та півдні України, повідомляють Міноборони. А окупанти перебільшують власні досягнення на Сватівському напрямку, кажуть у Генштабі. Більше про те, чим жила країна сьогодні, розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут.
Моторошна ніч для Одещини. Росіяни 4 години атакували область іранськими дронами. 3 безпілотники знищила наша протиповітряна оборона. Однак є й влучання. Окупанти вдарили по портовій інфраструктурі. Постраждали 7 людей. Снаряди зруйнували ангар із зерном, також пошкодили резервуари для зберігання вантажів.
Бачимо, що ворог продовжує цілеспрямовано атакувати портову інфраструктуру нашої області і півдня нашої держави. Власне, дуже багато роботи як у військових, як і у вищого військово-політичного керівництва нашої держави для забезпечення захисту українського зерна.
Атакували Одещину і цими вихідними окупанти запустили ракети проти житлових будинків та автівок в обласному центрі. Також зруйнували Спасо-Преображенський кафедральний собор, який належав до спадщини ЮНЕСКО. Організація вже засудила напад. Від ударів загинула людина, ще 22 поранені, серед них 4 дітей.
Я дякую кожному і кожній, хто з Одесою. Дякую всім в місті, хто допомагає постраждалим та із розбором завалів, і рятувальники, і лікарі, військові, і поліцейські, волонтери, місцева влада, бізнес, який долучився. Дякую усім містянам. Дуже важливо допомагати одне одному і своєму місту.
За останню добу від атак росіян також постраждали Херсонщина, Харківщина та Запоріжжя. Ворог вдарив по областях з мінометів, градів, танків та авіації. Є поранені. А наші захисники дають відсіч ворогу на полі бою. За тиждень ЗСУ звільнили понад 16 квадратних кілометрів території, більше ніж 12 на Південному фронті. Та ще близько 4 в районі Бахмута. Про це повідомляють у Міноборони. Лише за останню добу ліквідували 660 окупантів, підбили 11 танків, 13 бронемашин та іншу техніку противника.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 4 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня.
У мережі показали відео, як окупанти намагалися штурмувати позиції військових Нацгвардії на Лиманському напрямку. Прорватися ворог спробував на так званій гордості російського танкобудування Т-90М. Утім, вони палають не гірше за іншу техніку, кажуть українські бійці. Випробування нашою обороною броня противника не пройшла.
Ми їх розуваємо танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими.
Тим часом ерефівці перебільшують успіхи уздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, росіяни намагаються видати незначні тактичні досягнення за глобальні. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
До 8 років ув'язнення засудили жителя Кривого Рогу, який ледь не зґвалтував 16-річну дівчину. У квітні зловмисник переслідував неповнолітню біля міського парку, аби її розбещити. Його зупинили перехожі. Свою провину у суді чоловік визнав. Раніше він вже відбував покарання за подібний злочин. Несправність автомобіля ледь не призвела до масштабного вибуху на АЗС. У середмісті Кривого Рогу на заправці спалахнув Део Ланос. Вогонь здійнявся прямо на колонці із пропаном. Пожежу довелось ліквідовувати надзвичайникам. Обійшлось без постраждалих. Попередня ж причина займання – несправне газобалонне обладнання.
Відібрали у місцевих криптовалюти на 120 тисяч доларів. Держбюро розслідувань повідомило про підозру трьом правоохоронцям з Дніпра. Вони контролювали місцевий бізнес, влаштовували фальшиві обшуки та змушували перераховувати віртуальні гроші на спеціальні рахунки. Нині вирішують питання про обрання запобіжних заходів. Вимагачам може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Їхній фронт – це палати та операційні. Саме там люди у білих халатах щодня борються за життя кожного пацієнта. Напередодні Дня медика, який відзначаємо 27 липня, ми розпочинаємо цикл сюжетів про тих, хто цілодобово рятує людей в умовах повномасштабної війни. Катерина Нічик поспілкувалася з героями медичного фронту.
Олександр понад 30 років лікує людей із гострими отруєннями. Розповідає, свою спеціалізацію обрав ще під час навчання. Тоді проходив практику у реанімаційному відділенні. Там і звернув увагу на складні випадки інтоксикації.
Чому це цікаво? Тому що тут багато роботи. Тому це цікаво.
Від початку повномасштабної, каже Олександр, роботи у відділенні стало ще більше. Тепер тут допомагають не тільки цивільним, а й військовим. Змінився і напрям роботи.
Ми надаємо допомогу всім пацієнтам, не тільки з гострими отруєннями, а й з гострою нирковою недостатністю, з важкими пневмоніями. Ну, тобто працюємо все, що можемо, те й робимо.
Пані Інна за спеціальністю психіатр. Свій напрям роботи обрала ще за часів студентства. Розповідає, раніше до її спеціалізації ставилися з осторогою через методи лікування, що панували раніше. Втім, запевняє.
Сама ця спеціалізація, вона не несе якихось карательних чи наказательних мероприятий, тому люди, коли зіштихаються з цим просто в виді консультацій, вони потім розуміють, що це зовсім нічого страшного немає і не завжди вона навіть включає медикаментозну терапію, а просто якусь роз'яснювальну роботу чи якісь другі методики.
Дмитро з родини медиків завжди знав, що буде хірургом. А от яким саме, не міг визначитися, аж допоки не прийшов на практику до торакального відділення.
Торакальна хірургія – це складна хірургія, тому що ми працюємо з великими судинами, рядом серце, і всі судини, які входять або виходять із легені, вони зв'язані з серцем. Після того, як побачив Цю роботу мені вона сподобалась більш за все і дуже люблю її, виконую з удовольствием.
У відділенні, розповідає Дмитро, проводять складні операції на грудній клітині. Здебільшого видаляють злоякісні пухлини легень та молочних залоз. Від початку повномасштабного, каже, робота відділення змінилася. Буквально за добу лікарям довелося перетворитися на військових хірургів.
На теперішній час ми працюємо цілодобово. Тобто цілодобово оказуємо допомогу військовим, проводимо оперативні втручання, також працюємо, допомагаємо роботи в інших відділеннях.
Працювати від початку Великої війни стало складніше, кажуть лікарі. Пацієнтів побільшало, тоді як багато професіоналів виїхали за кордон. Втім, на втому медики не скаржаться. Щодня одягають білі халати та вступають у бій за кожного свого пацієнта. Полишати роботу не збираються, запевняють, медичний фронт триматимуть до останнього. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Транспорт для всіх. У Дніпрі відкрили першу автошколу для людей з інвалідністю. Там вже проходять практичні заняття. А у Києві запустили інклюзивне таксі. Чи буде таке у нашому місті і взагалі наскільки транспорт пристосований для людей на візках? Разом з ними перевірив наш кореспондент Владислав Авдієнко.
А тепер повертаємо. На четвертому практичному занятті вже впевнено керує позашляховиком. Галина Іванівна – переселенка з Харкова, має інвалідність першої групи, але впевнена, це не завадить їй стати автовласницею. Машина обладнана важелями ручного керування.
Оцей вниз сцепління вижити, а тут вниз тормоз, уверх газ.
Жінка каже, їй авто вкрай необхідно, аби вирішувати побутові справи.
До поліклініки з'їздити, в ЦНАП постійно. Мені ще інвалід мама моя 81 рік.
Раніше пані Галина пробувала записатись у звичайну автошколу, але там відхрестилися.
Чи ви здасте, чи ні, потреби, які ваші, мені це дорого, бензин, щоб я вам возила.
Державну автошколу для людей з інвалідністю у Дніпрі відкрили з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Тривалість навчання така ж, як і у звичайній. Вартість 6 тисяч гривень. У школі вже троє студентів, ще двоє проходять медичну комісію.
Дуже мотивовані, у них велике бажання навчитися, пройти ці курси, отримати водійські посвідчення. В нашій автошколі також будуть навчатися військовослужбовці, які отримали поранення, травми, отримали інвалідність, і ми зможемо їх повернути до нормального життя.
Навчають в університеті внутрішніх справ. Записатися можна за телефоном або імейл, що зараз на ваших екранах.
Не готові керувати? Тоді вам у таксі. Одне зі столичних запустило новий клас авто – інклюзивний. По місту працюють 6 спеціально обладнаних машин. У компанії повідомили, такі інклюзивні таксі з'являться ще й у Львові та Дніпрі. Щоправда, конкретних дат поки не називають, потребують фінансової допомоги.
Ми зараз шукаємо компанії, які розділяють наші цінності з розвитку безбар'єрності та готові долучитися до закупівлі адаптованих авто.
Поки ж у Дніпрі можна скористатися безкоштовним соціальним таксі. Ззовні звичайна маршрутка, зсередини ідеальний транспорт для людей з інвалідністю. Місця для трьох візочків та супроводжуючих, міцні поручні, за які можна триматися у дорозі. Та головне, звісно ж, французький електропідйомник, який усього за 15 секунд підіймає пасажирів на борт, а також дає змогу спуститися із комфортом. Але щоб скористатися таким транспортом, спершу треба стати на облік у міському центрі соцдопомоги. Є й ряд обмежень: 4 поїздки на місяць, замовляти місце треба за 10 днів, а дістатися таким таксі можна тільки з соцустанов.
До банків, до судів, до вокзалів, до терцентрів, навчальних закладів, оздоровчих закладів. Ну, не можна ні в коєму разі побутові питання вирішувати за счет безкоштовного таксі.
Замовити соціальне таксі можна за телефонами, що зараз на ваших екранах. Найпростішим способом пересуватися містом із візочком, кажуть люди з інвалідністю, залишається електротранспорт. Більше половини тролейбусів міста із низькою підлогою. Вони нахиляються до платформи, є зручний пандус і водій, який допоможе піднятися.
На нашому маршруті на Парус, ну, двойка оце транспорту, пошли всі низькопідлогові. Дзвонимо диспетчеру, ну, вже зарані водій знає, що ми там стоїмо і нам опускають пандус, і зручно нам. <laughs> Дякуємо, що є такий у нас транспорт.
Із маршрутками гірше. Більшість нині не інклюзивні, кажуть люди з інвалідністю. У мерії пояснюють, понад сотня автобусів із низькою підлогою знищені російським ракетним ударом, а деякі не виводять через економічну недоцільність.
Значно зменшився пасажиропоток. Автобус великої місткості, який пристосований для перевезення людей з інвалідністю, він також потребує інші витрати на його утримання, витрати пального і в подальше його обслуговування.
Додають, нині щодня виходять на маршрути зо 120 автобусів із низькою підлогою, а там, де їх немає, потребу закривають відповідні тролейбуси. Також в окремих районах міста укладені нові колії, які у майбутньому дозволять запустити трамваї із низькою підлогою. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Уряд скоротив категорії переселенців, які отримували допомогу від держави. Так, з 1 серпня гроші не нараховуватимуться тим, хто повернувся до постійного місця проживання або знаходиться за кордоном більш ніж 30 днів поспіль. А з вересня матеріальну підтримку скасують для ВПО, які протягом місяця придбали новий автомобіль, земельну ділянку, квартиру, будинок або валюту на суму більш ніж 100 тисяч гривень. Чи мають таку суму на депозиті. Замість прийому пацієнтів вийшли на мітинг. Медики чотирьох лікарень Кривого Рогу вже вдруге протестують через затримки зарплати. Гроші, кажуть, не бачили вже декілька місяців. Деяким вже довелось звільнитися. Як пояснюють брак коштів чиновники та коли лікарям повернуть виплати, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Вони знову вийшли під стіни міськради. Зо два десятки лікарів відстоюють своє право на зарплатню. Кажуть, народу мало через застороги керівництва після попереднього мітингу.
Тех всех людей,
Тих всіх людей, які були на ході, відео є в інтернеті, кожного ідентифікували, хто ходив, з кожним проводили бесіди, м'яко кажучи. Просили, щоб люди не виходили, інакше будуть наслідки.
На пікет лікарі збираються вже вдруге. Тиждень тому медики організували ходу центральним проспектом міста. Тоді правоохоронцям навіть довелося перекривати рух. Мітингують працівники чотирьох лікарень Кривого Рогу через систематичні затримки зарплатні.
З лютого місяця нам не платять зарплату.
Сьома лікарня.
Да, сьома лікарня. Ми вже везде обращались, де тільки можна, нас ніхто не чує. Кредитна картка вже не працює. За що жити, непонятно.
У проблемах із зарплатнею винуватять медреформу. Першу, 10-ту та 11-ту лікарні перетворили на один заклад. Старі рахунки закрили, а нові й досі не встигли відкрити.
НСЗУ не дает денег.
НСЗУ не дає грошей. А чому? Ми позвонили в НСЗУ одразу ж. Кажуть, закриті усі рахунки лікарень, і ми не можемо перерахувати гроші.
Проблему ж сьомої лікарні у мерії пояснюють давнім конфліктом очільника закладу із МОЗ. В управлінні охорони здоров'я запевняють, борги усім медикам виплатять до кінця літа.
На найближчій сесії міської ради, яка відбудеться наприкінці липня, ми будемо пропонувати депутатам зняти гроші з сектору ЖКГ і направити на виплати цього боргу. Це суперечить медичній реформі, але іншого виходу в нас немає.
Лікарі кажуть, вже почали надходити перші гроші, але їх замало.
На цьому тижні дали за червень місяць зарплату мінімальну.
Борг з лютого місяця нам так і не виплатили.
Деяким лікарям вже довелося звільнитись через бюрократичну тяганину.
На даний момент у нас залишилось в відділенні 3 медичних сестри. Працювати на 30 ліжках неврологічних хворих немає кому. Так само молодший медичний персонал. Люди звільняються через невиплату заробітних плат, знаходять нову роботу.
Лікарі вже звернулися до прокуратури та попереджають, якщо не отримають грошей, знову виходитимуть на мітинги. Також проблему взяли на контроль у профільному комітеті Верховної Ради. Олег Єрмолінський, Владислав Авдієнко та Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі, за прогнозами синоптиків, вдень 30 градусів вище нуля, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. Сьогодні поговоримо про терор окупантів. Ворог поранив трьох жителів. Втім, попри надскладні умови, життя на Нікопольщині триває. Уявляєш, на дні обмілілого водосховища жителі висадили саджанці, схожі на картоплю. І про великий вчинок маленької дівчинки. Який саме, детальніше дивіться вже у випуску.
Дякую тобі, Альбіно. Не пропустіть випуск, який підготували мої колеги. Якщо ж маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.